Виборець, який проголосував, він висловив свою точку зору. Зараз з'їзд партії має право цих людей міняти. Тут ще є, криється ще один механізм політичної корупції. Уявіть собі, що зараз має зайти там, наприклад, 75-й якийсь кандидат, який зараз в черзі стоїть, але той, який 90-й чи той, який 80-й, може зараз заплатити лідерам політичної партії чи партії якісь там гроші, і всіх з 75-го по 90-го може з'їзд просто виключити. Просто їх виключити для того, щоб той, який за номером 90, міг потрапити наступним у парламент, в разі якщо члени парламенту, народні депутати підуть працювати, наприклад, виконавчу владу. Список тоді сунеться, і тоді кожен наступний кандидат заходить в цей список. Ми знаємо, що це була зацікавленість в цьому мала і політична партія Олега Ляшка, Радикальна партія, і БПП. У БПП, якщо я не помиляюсь, там наступний йде в списку пан Богдан, який є представником від групи Коломойського. От, і небажання пропускати пана Богдана якраз і було мотивом у БПП це штовхати. Але, як не дивно, усі, без виключення політичні партії, які мають фракцію в парламенті, цей законопроект підтримали. Як не дивно. Вони говорили про те, що це боротьба з тушками майбутніми, з тими, хто поміняв свої погляди, але, вибачте, це ще ті люди, які тільки є в черзі стоять, які ще навіть не проявили свої погляди як депутати народні.
Пане Юрію, так. Угу. Пане Юрію, дуже вам дякую. Ви трошки запізно підключилися до нашої дискусії, просто вже не маємо часу. Дуже вдячні, що нам прокоментували. Це був позафракційний народний депутат Юрій Дерев'янко.
А в студии была наш политический обозреватель Снежана Гришина. Далее новости.